Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? двадцять третє листопада. двадцять третього листопада тисяча сімсот восьмого року у Глухові, тодішній столиці Гетьманщини, у стінах церкви Святої Трійці відбулася подія, яка мала не лише релігійний, а й глибоко політичний зміст. За наказом московського царя Петра Першого митрополит київський Йоасаф Кроковський проголосив анафему гетьману Івану Мазепі, людині, яка вирішила змінити долю свого народу і вирвати Україну з-під влади Москви. Мазепин перехід на бік Швеції у війні проти Росії став для Петра Першого ударом не лише військовим, а й особистим. Тож покарання було символічно гучним. Анафема мала позбавити гетьмана підтримки церкви, принизити його ім'я в очах підданих і створити враження зради. У церкві під владним поглядом царських представників відбувся ритуал, покликаний зробити з Мазепи ворога, а з московської влади єдину праведну силу. Та попри всі зусилля імперії, історія розставляє акценти по-іншому. Сьогодні Мазепа постає не як зрадник, а як державний діяч, який намагався вирвати Україну з колоніальної залежності і побудувати власний шлях. А анафема, проголошена під тиском Москви, виглядає радше політичним інструментом, ніж духовним вироком. А як ви думаєте, чи достатньо сучасна Україна вшановує постать Івана Мазепи і значення його кроку для нашої державності? двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року Китай зробив крок, який буквально змінив траєкторію світової економіки. У той день влада офіційно дозволила приватний бізнес, рішення, яке ще кілька років до того здавалося абсолютно неможливим для соціалістичної держави з жорстким централізованим управлінням. Але під керівництвом Дена Сяопіна країна вступила на шлях реформ, які отримали назву «Політика відкритості». Дозвіл на приватне підприємництво став першим сигналом того, що Китай готовий змінюватися. Маленькі крамнички, сімейні майстерні та фермерські господарства почали з'являтися по всій країні, створюючи середовище, у якому люди вперше за десятиліття отримали змогу самостійно заробляти та розвивати власну справу. Економіка оживала буквально на очах – від сільських ринків до нових промислових зон. Саме з цього кроку почалася глобальна трансформація. Китайські товари поступово заполонили світові ринки від дешевих дрібниць до складної електроніки. Дешеве виробництво, велика кількість робочої сили і прагнення до модернізації зробили Китай фабрикою світу. І хоча шлях був непростим, саме дозвіл на приватний бізнес став відправною точкою цього гігантського стрибка. А як ви вважаєте, чи змогли б сучасні світові ринки виглядати так, як сьогодні, без економічного прориву Китаю?